Привіт, я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про найкращі книги, які я прочитав у дві тисячі двадцять шостому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вже забувся з самого початку відео. <laughs> Так, дві тисячі двадцять п'ятий закінчився, і книг було справді дуже багато. Я прочитав сімдесят шість книг, вибрав десять, які найкращі. Це все дуже суб'єктивно, тому що я обирав книги останні хвилин десять-п'ятнадцять, і, а можливо, в інший день я б деякі книги замінив. А, було дуже багато хороших книг, які я оцінив для себе на п'ять з п'яти. І навіть були ромкоми, які я оцінив для себе так високо, але я вирішив не вносити їх в цей список, в ці десять книг, тому що все-таки я вибрав книги, які залишили слід в мені, які а, мене вразили, чогось, можливо, навчили і дуже сильно на мене повпливали, про які я часто думаю, згадую. І ще я так зрозумів, це книги, які б я хотів, щоб прочитало якомога більше людей, тому, <laughs> можливо, вас щось зацікавить. Це книги, з якими, якими мені справді хочеться поділитись. А, така вийшла в мене добірка. Книги в основному, мені здається, трошки депресивні або такі мають меланхолійні вайби, тому що це теми, які підіймаються в них, а вони не найвеселіші. Книг було дуже багато веселих, комфортних, кумедних, але все-таки я люблю більше таку серйозну прозу, яка мене зачіпає, яка змушує мене про щось хвилюватись, довго думати, переживати, можливо, навіть обговорювати з кимось прочитане. Таке щось вийшло. Думаю, буде вам цікаво, сподіваюся на це. І давайте будемо переходити до книг, але перед тим, звичайно, прошу вас підписатися на мій Telegram-канал. Я посилання залишу в описі під відео. Я зараз намагаюсь активно вести Telegram-канал, і це мій план на дві тисячі двадцять шостий рік. Це бути також книжковим блогером в Телеграмі. Я буду неймовірно вдячний, якщо ви підпишетесь на мене там. Я справді намагатимусь публікувати якісь а, свої думки, те, що я читаю в форматі реального часу. І, як завжди, не забувайте поставити лайк, коментар, підписка, це все дуже важливо. А давайте я не буду більше нічого говорити і перейдемо до першої книги. Розпочати мені захотілося не з художньої книги, а скоріше це науково-популярне видання. Це Олівія Ленґ «Сад супроти часу. У пошуках спільного раю». Книга, яка дуже мене вразила. Я читав її чи то в серпні, точно вже не пам'ятаю, і настільки сильно мені імпонують думки авторки.
Я прочитав тільки цю книгу Олівії Ленґ. Я знаю, що українською перекладені ще три, і минуло вже півроку, я нічого так і не прочитав, не купив. Буду точно виправляти це вже в дві тисячі двадцять шостому році, тому що, знаєте, коли ти знаходиш ем, авторку чи автора, думки якого тобі настільки близькі, так сильно імпонують, захоплюють, практично <laughs> хочеться молитись на цю книгу, на Олівію Ленґ. Справді вона мене якось здивувала, описала думки, які, наприклад, я сам для себе не міг сформулювати. І це було щось надзвичайне. Тут нам розповідається про сад, взагалі історію садів в культурі, в історії, в Біблії. Звичайно, згадується рай, так як це перший сад в нашому нібито світі, в люд-, в людей. І також описується нам її особистий досвід садівництва. Вона купляє будинок одного садівника, який вже давно помер, і цей сад занепав, тому вона вирішує його відновити. Дуже багато тут описується те, як вона підбирає деякі рослини, дерева. За цим, звичайно, цікаво слідкувати. Дуже багато всяких історичних посилань, згадок. Дуже мені імпонували думки її про класову нерівність, про кліматичні зміни, про якісь політичні роздуми. Настільки ця авторка геніальна, іншого слова просто я не підберу. Я закохався в її думки. Хочеться просто ще щось в неї читати. Не те, що щось. Я думаю, що точно буду читати все, що буде українською, просто не все можу одразу купити, не все можу одразу прочитати, книг дуже багато, і встигну, коли прийде на це час. Наступна історія – це вже ніби як художня проза, але а також частково біографічна, автобіографічна. Це Копенгагенська трилогія від Туве Дітлевсен. Це а, видавництво «Грушка», дитинство, юність і заміжжя. А, мені надзвичайно сподобалась ця трилогія. Я знімав окремий влог, де я читаю книги і розповідаю. Я прочитав всі три книги за три дні, по одну книгу в день. І я дуже детально там розповів, тому зараз не буду багато переказувати, просто а, скажу, що це, напевно, найпопулярніша данська письменниця, саме класик. І життя її було непросте, багато було залежностей, дивні стосунки з рідними. Мені так імпонувало те, що описувала тут авторка. Навіть перша книга «Дитинство», коли я читав, мені здавалося, ніби я читаю частково про своє дитинство, хоча <laughs> нас розділяє багато кілометрів і час був інший, там, чи то більше п'ятдесяти років тому, але мені чомусь дуже зімпонувала ця історія.
Я сподіваюся, коли ще перекладуть щось в Туве Дітлевсен, і я обов'язково буду читати, бо мене вразили ці книги. Я чув відгуки інших читачів, і теж були схожі враження про те, як дитинство авторки нагадує все-таки наше дитинство, моє, якихось моїх однолітків. Така друга історія. Наступна книга, яка дуже багатогранна, і мені здається, я багато що з неї вже забув. Ну, зрозуміло, тому що читав ще десь весною, чи, можливо, навіть зимою на початку двадцять п'ятого року. І це Сіґрід Нуньєс, не знаю, як правильно вимовляється це ім'я, і роман називається «Друг». А роман про смерть, про переживання втрати. І він маленький, але тут настільки багато роздумів, так багато історій розповідає авторка, часто відходить від основної лінії сюжету. І це було прекрасно, я люблю щось таке незвичне, якщо можна так називати це. Дуже мені теж імпонували думки, роман, звичайно, депресивний. Я пам'ятаю, читав і відчував оце спустошення, але все-таки це життя, і життя різне. Я для себе вважаю, що варто таке читати. А тут нам розповідається про головну героїню, яка працює викладачкою в університеті. Її друг, він закінчує життя, я думаю, ви зрозуміли, і залишає їй собаку. Це німецький дог, який дуже великий. Наша головна героїня в депресії, і собака в депресії. А тому вони намагаються якось справитися з цією втратою. Вона весь час запитує себе, чому він це вчинив. А, дуже багато роздумує про їхні стосунки, про їхнє минуле. І це було так приємно і так добре написано. До речі, я буквально декілька днів тому прочитав е, наступну книгу авторки, яку переклали видавництво «Ще одну сторінку», «Через що ти проходиш». І мені також дуже сильно сподобалось. Там уже розповідається про рак. Як бачите, авторка вибирає такі складні теми, які чи то табуйовані, чи а, люди намагаються їх якось а, обходити, ніби це їх не стосується, але мені навпаки здається, що про таке варто говорити, варто читати, тому що а, всі ми переживаємо різні досвіди, і життя взагалі складне. Наступна книга буде також від видавництва «Ще одну сторінку». <laughs> Так вийшло, що три книги аж від цього видавництва, але це буде вже останнє від них. І це Ліса Рідзен «Журавлі відлітають у вирій». Я на цю книгу також знімав влог, це був осінній влог, жовтневий. Як на мене, це найкраще моє відео, і це відео виходило саме для спонсорів, тому якщо ви його не дивились, я рекомендую вам його переглянути. Ну, якщо, звичайно, ви маєте бажання, можливість підтримати мій канал трошки фінансово, для мене це справді дуже важливо. І я ніколи так не насолоджувався, читаючи книгу і знімаючи влог, тому що все-таки це поєднувати доволі складно, але це відео прекрасне, дуже осіннє, можливо, вам захочеться цієї атмосфери. Книга теж надзвичайно сумна, тому що описує нам старість. Це скандинавський письменник, норвезький, якщо я не помиляюсь, письменниця, тобто. І тут у нас головний герой, він помирає. В нього є син, в нього є собака, в нього є доглядальниці. І він буквально описує нам свої останні дні, тижні. Він згадує свої минулі роки, свою молодість, молодість. Тут дуже багато рефлексії, герой десь шкодує про щось, намагається це все прийняти. І мені так сильно сподобались ці думки, тому що тема старості і взагалі книги про літніх людей мені дуже сильно подобаються. Я <laughs> водночас боюсь, можливо, цього, боюсь старості, тому що в нас для цього дуже мало комфорту. Я не знаю, як це описати. Старих людей ніби списують, коли насправді це дуже сумно, це жахливо, і про це потрібно говорити, тому ця книга мене теж неймовірно вразила. Наступна книга, про яку, мені <laughs> здається, я дуже багато говорив вже в себе на каналі, це Меггі Шіпстед «Велике коло». Книга, яку я читав ще в січні, на самому початку року. І це було дуже сильно. Я люблю книги про сильних головних героїнь, про сильних жінок, які живуть в патріархальному світі, намагаються якось вижити в цьому <laughs> всьому. Ще до всього тема дуже цікава, тому що головна героїня, вона пілотеса. Коли ця професія в основному була для чоловіків і живе в глушині разом з братом, з дядьком, художником-алкоголіком. Тут у нас є роман дорослішання. І загалом я дуже люблю книги про все життя, коли описується нам від самого народження до самої смерті. Також у нас є друга лінія сучасна, це акторка, яка грає в фільмі оцю пілотесу. Про неї розповідається менше, але їхні долі перегукуються, тому це теж доволі цікава лінія. Я не хочу зосереджуватись на цій книзі, тому що стільки про неї говорив себе на каналі і люблю її справді. Декілька з вас писало, що купили цю книгу завдяки мені, ви довірились мені, мої рекомендації і писали, що вже читаєте. Мене це завжди дуже дивує і справді мені приємно, коли а, хтось довіряє моєму смаку. У мене, здається, такий доволі хаосний смак, мені то хочеться одного, то іншого. Але ця книга, вона неймовірна. І якщо ви її прочитали, скажіть. Якщо прочитали з моєї поради, чи як це правильно висловитись, то а, напишіть, мені буде дуже приємно це прочитати. Але книга справді неймовірна, книга сильна, і я дав її мамі почитати, теж їй дуже сподобалась. Багато труднощів пережила головна героїня. Знаєте, за цим цікаво спостерігати, тому що І таке було, і таке, і потім все змінилось, але і там не так все чудово, як здається. Це життя, тому а, такі повороти сюжету мене дуже дивували. Наступна книга – це Роберт Маккемон і «Життя хлопця». Я ж залишу посилання на прочитане, де я розповідаю про цю книгу, тому що, мені здається, я там дуже добре про неї розповів. Знаєте, я дуже рідко задоволений прочитаним. Я в основному часто, коли розповідаю про книги, дещо забуваю сказати, або якось не дуже добре висловлююсь, але саме про цю книгу, мені здається, дуже добре розповів. І загалом всі книги є в прочитаних, тому що я знімав прочитане майже кожного місяця, крім останніх двох місяців, я зняв одне відео про прочитане листопада і грудня. То а, ви можете дивитись мої такі більші відгуки, свіжіші. На всіх обкладинках я стараюсь, щоб було завжди видно книги, які я прочитав за той чи інший місяць, тому я думаю, ви легко зможете це знайти. Але тут я справді дуже рекомендую подивитись саме те прочитане, де я розповів про цю історію. Це історія також дорослішання, така трошки і магічна книга, але водночас можна сприймати це як реалізм. Тут розповідається нам про маленьке містечко, в якому живе головний герой. Він просто намагається зрозуміти це життя, і це було так затишно, я обожнюю книги про маленькі містечка. Книга, до речі, дуже схожа на «Воно» Стівена Кінга і «Кульбабове вино» Рея Бредбері. Я люблю цю книгу, я читав і «Воно», і «Кульбабове вино», і хочу перечитати ті книги, хочу цю в майбутньому перечитати. Люблю такі історії. Наступна книга, як не дивно, <laughs> також роман дорослішання. Далі будуть ще три, два романи, крім цього дорослішання. Це Джон Ірвінг «Молитва за Овена Міні». Я обожнюю те, як пише Джон, Джон Ірвінг. Це щось таке нетипове, таке оригінальне, тому що він пише трагікомедії, і деколи хочеться плакати від несправедливості, від смутку, від співчуття до героїв, а деколи ти просто смієшся вголос, тому що такий абсурд відбувається. Тут нам розповідається про героя, який е, наш оповідач, це взагалі не Овен Міні, а як його звати, чекайте, я піддивлюсь трошки, е, Джонні. І його мама помирає, стається нещасний випадок, коли Овен Міні на бейсбольному матчі відбиває биткою м'яч і потрапляє їй в голову. А їм біля десяти років, нам описується їхня дружба, те, як вони переживають цей травматичний досвід. Вони також живуть в маленькому містечку, і Овен Міні, він не схожий на інших людей, тому що він дуже маленький, в нього високий голос, Його так трошки цькують. Він в якийсь момент вирішує, що він інструмент в руках Бога, такий собі месія. Тут багато роздумів про релігію, тому мені також дуже сподобалася ця історія саме через це. І загалом я люблю великі американські романи. Ви подивіться, яка це цеглина. Читання було дуже захопливе, незважаючи на розмір. Я читав декілька років тому «Правила будинку Сидру». Обожнюю, хочу точно в майбутньому перечитати. Треба мені, до речі, купити примірник. І також в мене є «Світ очима Гарпа», я ще не читав, дуже хочу, але щось руки поки що не дотягнули до цієї книги. Наступна книга – це перша книга, яку я прочитав у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це «Мідноголовий демон» Барбара Кінґсолвер. Дуже багато про неї говорив. Це прочитане січня, ви зможете легко знайти. Відео виходило десь вже майже рік тому. Не буду довго на ній зупинятись. Це у нас сучасна версія Девіда Копперфілда, Чарльза Діккенса. Мені дуже подобається Діккенс, і я нещодавно прочитав. Перша книга, до речі, дві тисячі двадцять шостого року, це був Чарльз Діккенс і його роман «Повість про двоє міст». Тому а, мені сподобалася, звичайно, ця книга, але це такий дуже сучасний, дуже жорстокий світ, Америка, глушина. І тут піднімається тема, яка, мені здається, дуже важлива. Це коли якісь багаті люди, бізнесмени і влада підсадили людей на деякі препарати, через що дуже страждає велика кількість населення. Книга болюча, книга важка. Перші двісті сторінок взагалі читати було неймовірно важко, тому що нам описується дорослішання головного героя з мамою алкоголічкою, залежною, і він живе в справді поганих умовах. Я завжди дуже болюче сприймаю е, такі моменти. Загалом, е, оце погане поводження з дітьми чи навіть е, якісь втрати дітей, я намагаюся про це не читати, тому що ну, це дуже важка тема. Але е, ця книга була чудова, я її полюбив. До речі, це ще лауреат Пуліцерської премії. Дивіться, яке гарне видання від Artbooks. Не забудьте подивитись прочитане січень, якщо ви ще його не бачили. Після цього відео вам прийдеться дуже багато дивитись інших моїх відео, але ем, можливо, вам захочеться, і я залишу посилання або ці підказки будуть зверху, де буде прочитане кожного місяця на ту чи іншу книгу. Ви зможете легко це все знайти. А зараз я підводжу просто такі невеличкі підсумки. Наступні дві книги – це буде мій перечит. Я довго думав, чи взагалі варто а, говорити про книги, які я перечитував, тому що ці книги, вони були для мене найкращі також декілька років тому. Але я не можу по-іншому. Оце справді книги, які справили на мене таке велике враження, які, можливо, навіть е, якось повпливали на мене як людину, на мій світогляд, тому що історії, які я дивився, читав, будучи неповнолітнім чи в дитинстві. І перша така книга – це Стівен Чбоскі «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих». Мій перечит у вересні, мені захотілося почитати <laughs> на початку вересня щось про школу. Я вирішив взяти цю прекрасну історію. Я ріс на цьому фільмі, я фільм дивився у підлітковому віці, ну, можливо, разів десять. Ну, окей, може не десять, можливо, трошки менше, але це був один з моїх улюблених фільмів. І я читав цю книгу десь років п'ять тому, можливо, більше. Перечитав, <laughs> зрозумів, що це так само чудово, і буду перечитувати в майбутньому. Це одна з найкращих і найулюбленіших історій взагалі в моєму житті. Тут там розповідається про підлітка Чарлі, який втратив тітку декілька років тому, який приходить в старшу школу. Він дуже самотній, тому що його друг вчинив дещо був, і він такий дуже сором'язливий, самотній, загублений. Зустрічає там двох дуже харизматичних підлітків, це Сем і Патрік, з якими він заводить дружбу. І це книга про цей рік, його перший рік в старшій школі. Вони, до речі, вже закінчують школу, вони випускники. Тут дуже багато цих пригод, дуже багато літератури, тому що в нього є прекрасний викладач англійської, який дає йому романи. Тут він читає і Великий Гетсбі, і що він ще тут читає? Я вже забув, але дуже багато він читає художньої прози, яку я сам або читав, або хочу прочитати. Тому, а якщо ви її не читали, дуже рекомендую. Але хто знає, як ви сприймете цю книгу в дорослому віці. Я, наприклад, сам зараз не те, щоб дуже люблю читати підліткові книги чи якісь дитячі. Вони мені здаються такими наївними, але книги, які я любив в той час, історії, які для мене тоді були такими теплими, вони зараз для мене мають ще більшу цінність, тому що оця ностальгія, я думаю, ви знаєте, як це все працює. І остання книга, також перечит, це Девід Ніколс «Один день». Як я люблю цю історію. Я читав книгу також біля п'яти років тому, можливо, менше, можливо, більше, це не важливо. А, і ріс на цьому фільмі, на екранізації. Я знаю, що вийшов серіал на Нетфліксі, але я його не дивився і, чесно, не планую. Я дивився фільм старий, який вийшов там десь в нульових чи в десятих роках. І так сильно я люблю цей фільм, я його дивився дуже багато разів, це був один з моїх улюблених фільмів у підлітковому віці. Така глибока історія про кохання, про життя. Головна героїня Емма дуже мені імпонує, тому що вона любить художню прозу, вона вивчає це, і вона письменниця в майбутньому.
А це ніби навіть любовний роман, але не просто любовний роман, це дуже глибока історія. І розповідається нам про кожен день, тут є таке собі свято, описується нам кожен рік, один день, от саме оце свято, забув, як воно називається, давайте я попробую знайти. Так, Святого Свитина. А, на Свитина як дощить, знову буде щось тинь-тинь. Так, я трошки погортав, навіть згадав, прочитав декілька рядків і так, знаєте, аж тепло стало. Хочеться повертатись до улюблених історій, це дуже приємно. Я просто обожнюю цю книгу. Чув, що декому не сподобалась. Недавно, коли я розповідав в прочитаному, написали, що читається важко. Для мене це щось дуже тепле, дуже моє. Тому це остання десята книга, про яку я захотів розповісти. Бачите, не дуже сильно про неї розповів, але я про неї вже говорив на каналі, тому навіщо повторюватися? Я, звичайно, спробую це все підняти, але книг тут дуже багато. Оце все, це найкраще. Те, що мені сподобалось найбільше, те, чим мені хочеться поділитися з вами. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть в коментарях, як вам. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження, поспілкуватися з вами там. Також напишіть, так, поставлю книги, я думаю, що це важко, які книги для вас стали найкращими, які а, ви полюбили, які, можливо, ви рекомендуєте мені почитати. Я, може, знайду для себе щось цікаве або хтось інший. Сподіваюсь, наступний рік буде, вже цей рік, як і наступний, буде теж хорошим, і книги будуть теж е, чудові. Вже є одна книга, яку я оцінив на п'ять з п'яти, і книга, яку я зачитаю зараз, теж мені дуже сильно подобається. Ем, якось я навіть натхнений, знаєте, початок року це так завжди, подивимось, чи довго я протримаюсь, але поки що я дуже натхнений, мені так подобаються книги, і хочеться побільше читати, хочеться ділитися цим. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, ви приємно провели зі мною час. <laughs> Я не те, щоб дуже готувався до нього, просто захотілося самому згадати, трошки погортати, позгадувати емоції, які принесли мені ці книги. Мені було приємно, сподіваюсь, вам також. І я дуже вдячний вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Па-па!